Свобода, рівність, братерство. Саме так позиціонує себе відомий триптих Кшиштофа Кісловського «Три кольори». Колись окупована комуністичною владою Польща, сильно опозиціонованим народом, дуже тяжко, як і вся Східна Європа, переходила з московського іга до повноправного члена Євросоюзу. І хоч сам Кшиштоф говорив, що намагався робити своє кіно аполітичним, все ж він певно, що найбільше з усіх його сучасників виразив настрій та відчуття польських громадян того часу, і ці три фільми, співзвучні з відомим слоганом французької революції та французьким прапором «Білий – свобода, синій – рівність, червоний – братерство», є культурною вершиною інтеграції Польщі в ЄС та є вінцем творчості Кшиштофа Кісловського. Так в чому секрет культурного статусу триптиха? Що таке метафізичний реалізм? Та які фільми були попередниками? Все це ви дізнаєтесь у новому випуску кінолектики. Свою режисерську кар'єру Кшиштоф Кісловський починав як документаліст, знімаючи жахливу польську реальність тих часів. Такими фільмами стали «Персонал», «Шрам» або «Кейс». Першим його фільмам були притаманні холодні кольори та аскетична зйомка. Певно, саме таким режисер бачив тодішню реальність. Пробуючи себе також і театральним режисером, Кшиштоф переходить на художні фільми, вважаючи, що саме в художньому кіно у нього буде більше пола для фантазії. Все змінилось, коли він зустрів Кшиштофа Песевича, сценариста, з яким Кісловський створив найкращі свої фільми. Саме з ним його фільми почали мати дещо метафізичний характер, звертаючись до екзистенціальних питань. Це «Декалог», «Без кінця», «Подвійне життя Вероніки» та «Три кольори». Змінилась і сама форма. Якщо перші фільми характеризувалися документалізмом та аскетизмом, то пізніші характеризувалися більш вільною образною подачею. У «Декалозі», наприклад, Кшиштоф використовував такі складні візуальні прийоми, як побудову другого плану, світловий контраст та велику кількість прихованих деталей, яких не відразу можна відгадати. Із цієї фільмографії вибивається фільм «Подвійне життя Вероніки». Режисер створив неначе свою реальність, приділяючи велику увагу кольорам. Тому світ, який він зняв, став дуже мальовничим і набув особливого стилю.
У пізніх фільмах особливою стала і музика. Починаючи з фільму «Без кінця», Кшиштоф співпрацює з Збігневом Прайснером, що вплинуло на зміни музики. Його музика підсилювала драматизм та підходила із зображенням на екрані, на відміну від початкових фільмів, в яких музика не завжди була доречна та просто грала на фоні. Вінцем творчості режисера став триптих «Три кольори», знята у 1993-1994 роках. Сценаристом також виступив Кшиштоф Песевич. Завжди хвилююча для режисера тема релігії, як то серіал «Декалог», в якому кожна серія з 10 говорить о 10 заповідях Ветхого заповіту. В триптиху деякі критики говорять, що це звернення до Нового заповіту. Але що ми точно можемо знати, це те, що триптих є аналізом відомого французького слогану «Свобода, рівність, братерство», що є символом французького прапору. Інтеграція Польщі в ЄС проходила дуже болісно, адже Москва на неї впливала. За цей час проходила велика кількість мітингів та ув'язнень. Народ дуже сильно хотів стати частиною Євросоюзу, і саме триптих Кісловського відображає цей перехід через відомий слоган французької революції, коли та стала ліберальною. Французька на цьому не закінчується. На головній ролі трьох фільмів були спеціально взяті не полячки, а найвідоміші французькі актриси того часу. Це Жюльєт Бінош, Жюлі Дельпі та Жако Пірен. Кожна з них і відображає відомий слоган. Кожна історія різна і не має нічого спільного з іншими, хоч нам і показують, що події трьох фільмів розвиваються в одному всесвіті. Три кольори сині, символізуючи рівність, розповідає історію жінки відомого композитора, яка після гибелі сім'ї в автокатастрофі переживає горе та внутрішню пустоту. Три кольори білий, символізуючи свободу, розповідає про парикмахера, якого кидає жінка, і він намагається їй помститися. Та три кольори червоний, символізуючи братерство, останній з трилогії і найспорніший, розповідає про самотню дівчину, що дружить з суддею у відставці. Якщо перші два фільми однаково добре сприйняли і публіка, і критика, то з червоним було дещо інакше. Публіка сприйняла фільм з оваціями, а критика зовсім навпаки. До того ж, до повного знецінення фільму приклався сам Жан-Люк Годар. Тому на номінації на «Оскар» фільм не отримав жодної статуетки. «Червоний» став останнім фільмом. Ця ситуація дуже підбила режисера, і він назавжди пішов з кіно. Кожному з трьох фільмів притаманний унікальний стиль автора. Це і велика кількість деталей та візуальних образів, і його художня недосказаність. У кожному з фільмів він дає надію, але ніколи не говорить, як саме закінчилась історія.
В синьому ми наче думаємо, що через весь тернистий шлях знайти спокій від горя головна героїня нарешті його отримала. Але в останньому кадрі ми бачимо, що вона залишилась все ж такою нещасною і подібне є в кожному з трьох фільмів. Кшиштоф майстерно грає на струнах душі, за що одні його полюбили, а інші обвинувачували в недуманій, складній та абстрактній розповіді. Його фільми навіть віднесли до особливої течії, яка зветься метафізичний реалізм. Якщо по-простому, метафізичний реалізм – це ставлення Бога в реальні звичайні ситуації, в які потрапляють люди. До цього метафізичний реалізм Кшиштоф використовував, наприклад, в тому ж Декалозі. Тільки якщо в серіалі нам показували хоч якийсь натяк на існування якогось божества, то в трьох кольорах Бог лише інфернальний. Цікаво, режисер грає із самим кольором. Наприклад, синій показує внутрішнє опустошення головної героїні, те, яким вона бачить навколишній світ. Або як нам показують червоний в останньому фільмі, це відчуття кохання та надії на спільне розуміння. Червоний, до речі, показаний більш природнім та життєвим, на відміну від синього, тому що синій оператор знімав спеціально через фільтр, а червоний без фільтру. Хоч після провалу «Три кольори червоний» Кшиштоф вирішив не знімати кіно, все ж з тим же Песевичем він пише сценарій наступної трилогії. На цей раз три фільми будуть поділені на рай, чистилище та пекло. Але ж проект був зірваний через смерть Кшиштофа. Його сценарії були екранізовані вже іншими режисерами. У 2002 році був екранізований «Рай», а в 2005 році «Пекло». Чистилище так і не вийшов у світ. Сам режисер ніколи не називав себе віруючою людиною, а вважав себе агностиком, але з тим він завжди керувався Ветхим Завітом та біблійським декалогом, як моральним компасом у складні часи. Ці моральні та релігійні повчання просліджуються в кожному його фільмі, і недаремно його порівнювали з такими видатними режисерами, як Інгмар Бергман, Альфред Хічкок, Девід Лінч та Андрій Тарковський, в яких питання Бога стоїть на першому місці. Три кольори є дивовижним злиттям культур та аналізом на базові цінності європейського суспільства. І це дивовижно тим, що сам Кієсловський і Песевич формувались в тому середовищі, де не було ні свободи, ні равенства. Кшиштоф ставив своїх персонажів перед уроком долі і показував, як людина вправляється зі своїми почуттям любові до горя. Сам режисер не раз говорив, що немає нічого складнішого, чим знімати кіно про людські почуття, про внутрішнє життя людини. Але у Кшиштофа це вийшло. Через майже як 30 років фільми Кієсловського не те що застаріли, вони до сих пір викликають великий спектр емоцій та почуттів. Та і як тема почуттів та моральних понять людини можуть застаріти до того ж в такий час?